Діти, давайте згадаємо з вами дії над раціональними числами. Ми з вами вже ознайомилися з двома правилами. Це правило додавання двох від'ємних чисел та правило додавання чисел з різними знаками. Перше, що ви робите, коли виконуєте завдання, треба зрозуміти, з яким правилом вам треба працювати. Наприклад, коли ви працюєте з прикладом мінус 5 плюс мінус 3, зверніть увагу, що ви додаєте два від'ємних числа. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо в результаті поставити знак мінус, а потім додати модулі чисел або доданків. Тобто, коли ми з вами працюємо з прикладом мінус 5 плюс мінус 3, це означає, що ми в результаті фіксуємо знак мінус, а потім додаємо модулі 5 і 3, це буде 8. Наступний приклад – мінус 5 плюс 3. Одне число зі знаком мінус, інше число зі знаком плюс. Тому ми будемо використовувати правило, як додавати числа з різними знаками. І так, щоб додати, достатньо в результаті поставити знак числа з більшим модулем, а потім від більшого модуля відняти Менший модуль. І так, зверніть увагу ще раз, коли ми працюємо з двома від'ємними числами, ми переходимо до дії додавання модулів, а коли ви працюєте з двома числами з різними знаками, ми переходимо до дії віднімання. Розглянемо приклади. Усна робота. Мінус 5 плюс 3. Числа з різними знаками. Фіксуємо знак числа з більшим модулем. Це число мінус 5. В результаті ставимо мінус і від більшого модуля віднімаємо менший, це буде мінус 2. Наступний приклад. 5 плюс мінус 3. Знаки різні, плюс 5 та мінус 3. Тому визначаємо більший модуль, це буде число 5. Фіксуємо знак у відповіді, це буде плюс, і від більшого модуля віднімаємо менший, плюс 2. Плюс, мінус 3 плюс 3. Це сума двох протилежних чисел. Ми з вами знайомилися з правилом, що сума двох від'ємних чисел дорівнює нулю. Наступний приклад. Мінус 9 плюс 11. Знаки різні перед числами. Тому ми визначаємо число з більшим модулем, це 11, фіксуємо в результаті знак, який стоїть перед ним, а далі від більшого модуля віднімаємо менший. Додаємо два від'ємних числа. Тому фіксуємо одразу знак мінус, а далі додаємо модулі мінус 20. Наступний приклад. Числа з різними знаками мінус 11 та плюс 9. Шукаємо більший модуль числа, це модуль числа мінус 11, тому фіксуємо його знак у відповіді і далі від більшого модуля віднімаємо менший, 11 мінус 9 буде 2. Записуємо наступні дії. Мінус 2,3 плюс 4. Числа з різними знаками, тому ми визначаємо більший модуль, це плюс 4, і тоді в результаті фіксуємо знак плюс, а далі від більшого модуля віднімаємо менший.
Отримаємо 1,7. Не забудьте, будь ласка, при відніманні та додаванні десяткових дробів ми підписуємо кому під комою і в результаті теж кома під комою. Наступний приклад. Числа з різними знаками. Шукаємо більший модуль. Фіксуємо його знак у відповіді, і тоді від більшого модуля ми віднімаємо менший. Отримаємо 1,8. І так, в результаті, коли ми відняли від 4 5,8, ми отримали значення мінус 1,8. Числа з однаковими знаками, два від'ємних, фіксуємо у відповіді мінус і додаємо модулі. Це у нас буде 6 цілих зі знаком мінус. В наступному прикладі зверніть увагу, що спочатку ми не можемо з вами робити дії, тому що у нас знаменники різні. Зводимо до спільного знаменника. 8 ділимо на 6, не ділиться, збільшуємо в два рази. 16 на 6 не ділиться, 3 рази. 24 ділиться як на 8, так і на 6. У першого дробу додатковий множник 3, у другого 4. Мінус 9 24 плюс мінус 20 24. Два числа з однаковими знаками мінус, тому в результаті фіксуємо мінус і додаємо модулі. Ми отримали неправильний дріб, переводимо у мішане число і отримаємо мінус 1,524. Знов таки зіштовхуємося з тим, що ми додаємо два від'ємних числа, але у них знаменники різні, тому зводимо до нового знаменника, пробуємо 14 ділиться на 7, так, тому ми 14 беремо за спільний знаменник. У першого дробу додатковий множник 2, у другого 1, це буде мінус 2,2 плюс мінус 1,3. Два від'ємних числа додаються, фіксуємо знак мінус, додаємо цілі частинки, додаємо дробові частинки.
І так, ще раз уважно. Ви повинні проаналізувати, з якими числами працюєте. Якщо це два від'ємних числа додаються, тоді одразу у відповіді ставите знак мінус, а модулі додаєте. Якщо це числа з різними знаками, один з плюсиком, другий з мінусом, ви визначаєте, який модуль більше, ставите його знак цього числа в результаті, а потім від більшого модуля віднімаєте менший. Приклад розв'язання номера 956 у вас буде у конспекті, а я звертаюся до номера 960. Там, де вам треба словесний вираз записати у вигляді числового. Дивимося, до суми чисел 7 та мінус 20 додати число 18. І так, суму чисел 7 та мінус 20 ми зафіксували, і до цієї суми треба додати число 18. Працюємо з дією, яка записана в дужках. Числа з різними знаками, тому визначаємо більший модуль, фіксуємо знак цього числа в результаті і далі від більшого модуля віднімаємо менший, це буде мінус 13. Мінус 13 плюс 18. Зверніть увагу, будь ласка, ми знову працюємо з додаванням чисел з різними знаками. Визначаємо більший модуль, в результаті фіксуємо його знак, а далі від більшого модуля віднімаєте менший, це буде плюс 5 або просто 5. Другий приклад. До числа 7,9 додати суму чисел 2,1 та мінус 10. Ви бачите, ми слова записуємо у вигляді математичних символів. Працюємо спочатку з дією в дужках. У нас там сума чисел з різними знаками, визначаємо більший модуль, фіксуємо його знак в результаті. І далі від більшого модуля віднімаєте менший модуль. Отримали число 7,9 і виходить у нас 7,9 плюс мінус 7,9. Ми зустрілися з протилежними числами і знаємо, що їх сума дорівнює нулю. Третій приклад. До суми чисел 3,11 Додати суму чисел 4,1736 мінус 1,1136. Працюємо з дією в перших дужках. Числа з різними знаками. Виявляємо більший модуль, фіксуємо його знак цього модуля, це буде плюс. І далі від більшого модуля віднімаємо менший. Це у нас буде 1,6. Далі з наступним прикладом працюємо. У других дужках виявляємо більший модуль, тому що у нас числа з різними знаками. Фіксуємо його знак у відповіді. Тут у нас був плюс і тут плюс. І далі від більшого модуля віднімаєте менший. Це буде 3,636. Ви бачите, у нас така кількість, велика кількість додатніх знаків, що ми їх просто можемо прибрати. І так, 1,6 плюс 3,636. Ми можемо скоротити дробові частинки 1,3 плюс 3,1, звести до спільного знаменника 24. Отримаємо 1,9 24 плюс 1,4 24. І кінцевим результатом буде 2,13 24. Ми з вами на попередніх уроках знайомилися з властивостями додавання і віднімання для натуральних чисел, для дробових чисел, як звичайних дробів, так і десяткових. І тепер прийшла черга познайомитися з цими властивостями для раціональних чисел. І так, для будь-яких раціональних чисел А, Б і С справедливими є переставна властивість додавання та сполучна властивість додавання. Ми з вами їх використовували для зручного виконання дій. Давайте звернемо увагу на деякі приклади. І так, номер 974.
Мінус 5 плюс 19 плюс мінус 19. Зверніть увагу, що ми тут зустрічаємося з числами, які мають протилежні знаки. Це 19 та мінус 19. І було б дуже гарно скористатися нам властивостями додавання для того, щоб полегшити нам дії. І так, ми можемо скомбінувати суму чисел 19 та мінус 19 в окремій дії. Не забудьте, що сума дорівнює протилежних чисел дорівнює 0, і тоді залишається результат мінус 5. Наступний приклад. Мінус 16 плюс мінус 17 плюс 17. Знову зустрічаємо протилежні числа. І використовуючи переставну та сполучну властивість, ми можемо скомбінувати суму мінус 17 плюс 17 і додати мінус 16. Сума протилежних чисел дорівнює 0 і залишається в результаті мінус 16. Мінус 2 сьомих плюс 1 плюс мінус 5 сьомих. В цьому прикладі було б дуже зручно, якби ми об'єднали два дробові числа. Ми це можемо зробити, використовуючи властивості. Мінус 2 сьомих плюс мінус 5 сьомих і плюс 1. Ми додаємо два від'ємних числа, тому одразу ставимо в результаті знак мінус. Додаємо модулі, це буде мінус 7 сьомих або мінус одиниця. І так, у нас іде мінус одиниця плюс одиниця, це буде 0, як сума протилежних чисел. Якщо ми будемо працювати з номером 975, який більш складний за виконанням, треба проаналізувати, чи є у нас тут, чи зустрічаються у нас тут числа з протилежними, протилежні числа. Зверніть увагу, так, вони зустрічаються. І зустрічаються числа з однаковою дробовою частинкою. Тому ми їх можемо об'єднати в різні пари. І так, перша пара це буде 7,29 плюс мінус 6,29 І в наступну пару підуть мінус 5,126 тисячних плюс 5,126 тисячних. І так, сума протилежних чисел дорівнює нулю, а сума двох чисел з різними знаками ми визначаємо більший модуль, фіксуємо його знак, а далі від більшого модуля віднімаємо менший і отримаємо одну цілу. І так, 1 плюс 0 залишився 0. Будь ласка, при виконанні домашнього завдання обов'язково вказуйте, як ви комбінуєте пари чисел так, щоб вам можна було виконати якісь дії в усній формі. Коли ви працюєте з другим прикладом, зверніть увагу, ви б могли поєднати 24,35 та 13,35 як числа з однаковою дробовою частиною. Так ви могли поєднати і мінус 72,61 і 42,61 як числа з однаковою дробовою частиною. В домашньому завданні у вас будуть аналогічні приклади, тому, будь ласка, зверніть увагу на мої пояснення. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!